У Сумах з'явився оригінальний мурал. Стіну будинку по вулиці Петропавлівській майстер із Охтирки прикрасить портретом Джамали. Малюнок ще не завершений, але наявність банок з фарбою та спеціальної конструкції неподалік від будівлі говорить про те, що робота триває. Журналісти каналу «ВІДІКОН» поцікавилися у перехожих, як вони ставляться до такого мистецтва.
Положительно. Очень хорошо, молодцы.
Это хорошая картина. Сегодня мы будем изучать.
Ну, це нормально. І мені так кажеться. Якщо буде якась обидрана стіна, так це ж лучше. А якщо якісь там, звісно, ну, слова та всякі такі карикатури, мені кажеться, то.
Честно говоря, я не обращаю на это внимания. Я иду своим путем, у меня свои заботы, свои хлопоты. Хто що хоче, той хай рисує. Той, хто хоче на это смотреть, пускай смотрит, радуется, то ли огорчается, не знаю. А я своє. Ну, це ну, кожному, що збреде в голову рисувати, ну, я думаю, що це неправильно.
Симпатична жінка. Ну що, ще якби фігуру нарисували іншу, ще б лучше було б. Я отношуся положительно, красиво. Ну, лучше, ніж сере здання. Це що, як в тюрмі, то сере, а так прекрасно. Молодці. Хто це так рисує, я не знаю. Ну, хороший художник. Сразу видно, що, як кажуть, дар природи.